Шановна Тетяна Іванівна, яка суперсила допомагає вам тримати на своїх тендітних плечах велику відповідальність за наш колектив?
Чому моя суперсила, запитаєш ти? Втім, що мати народила на святій землі мене українкою.
Олена Анатоліївна, розклад, М О, уроки, постійні завдання від управління. Звідки берете силу?
З нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу.
Оксано Петрівно, як ви плануєте набиратися сил після закінчення навчального шкільного року?
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
Лариса Михайлівна, що для вас означає школа?
Бо без неї ніяк, без неї просто не треба.
Любов Володимирівна, як ви пояснюєте природознавство початкової школи?
Олена Володимирівна, ви стали класним керівником першого Б класу і продовжуєте ним залишатися вже у сьомому Б. Чому так?
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Дякуємо вам. Віолета Володимирівна, ви повернулися до нашого ліцею після довгої відпустки. Які ваші враження після того, як ви побачили, як виросли ваші діти?
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
Людмила Іванівна, які історії з власного досвіду ви розповідаєте на уроках біології?
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Бо-бо-батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода батька.
Вже нема.
Лариса Іванівна, які почуття викликає у вас математика?
Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно.
Ольга Львовна, скажіть, будь ласка, чому ви так любите свій предмет?
Чи ти причарував, чи дав чар зілля, не можу я тепер без тебе жити.
Людмила Миколаївна, які ваші дії, якщо учень не виконав лабораторну роботу?
Я не здамся без бою, я не здамся без бою.
Вікторія Олексіївна, скажіть, будь ласка, чи бувало у вас таке, щоб всі діти одразу здали вірші на пам'ять?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Наталя Володимирівна, про що ви говорите своїм учням на протязі навчального року?
Не на протязі, а протягом, не бувший, а уживаний. Слова до рота ті бери, що робитимуть мене щасливою. Плекаймося у тих словах, що звуться солов'їними.
Світлана Петрівна, що ви відчуваєте, коли одна дитина на весь клас все-таки прочитала повість і може відповісти вам на уроках?
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
Любов Володимирівна, як ви звертаєтесь до своїх учнів на уроках англійської?
Talk to me, girl. Talk to me, baby.
Микола Олексійович, ви постійно такий спокійний та урівноважений. Поділіться з колегами секретом своєї суперсили. Про що ви думаєте, як налаштовуватися на позитив?
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі.
Тетяна Миколаївна, як ви зацікавите своїх учнів музичним мистецтвом?
Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, слава, где ты, приходи, тебя я жду.
Тетяна Іванівна, як ви мотивуєте своїх учнів на уроці простворчого мистецтва?
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Олександрівна, добрий день. Як ви опитуєте своїх учнів на уроці географії?
Пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей.
Олександрівна, як ваші учні реагують, коли ви питаєте про Наполеона?
Годі говорити про ту куху нема.
І говорити про того, кого нема.
Ірина Петрівна, як батьки ваших учнів виходять з вами на зв'язок?
Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила.
Ігоре Ігоровичу, що ви кажете ледачим учням на уроці фізкультури?
Чому ти на місці стоїш? Скажи, чому не біжиш?
Наталія Володимирівна, які слова читаються у очах дітей на останньому уроці?
Можеш казати мені знову, я не розумію твоєї мови.
Сьогодні вчителі прикладають свої суперсили не тільки щоб дати дітям знання, а й волонтерять і допомагають З С У. В минулому році ви були одним із найактивніших організаторів благодійних акцій. Скажіть, Івана Іванівна, у чому ваша суперсила? Поділіться секретом, як ви мотивуєте колег?
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Як ви вмієте жити?
Парус, Ялта, в цьому світі тільки я і ти, серпень, яхта.
Валентина Василівна, як ви гадаєте, яка суперсила все ж таки об'єднує наш педагогічний колектив?
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.